Тут темніше, тут світліше, то має якби мало бути
Давай.
Добре.
задумано. Три, два, один.
Всім привіт! Ми компанія Stepanych Auto. Сьогодні наша задоволена клієнтка отримала вже машину. Розкажіть нам свої враження, як вам машина?
Ну, насправді все почалося з того, що я дуже хотіла електрику.
Угу.
Я спробувала покататися на електриці і, ну, чесно, не до порівняння з дизельними, бензиновими авто. По-перше, це екологічно, по-друге, розхід палива. Та? Його немає.
Ну так,
Його немає. Ми маємо можливість заряджати, до речі, з гаражу машинку, тому я дуже хотіла електрику, але купити новий Nissan Leaf, самі розумієте, бюджет трішки не дозволяє, а старий, ну, візуальна частина вона також важлива, мені він не подобається.
Ну так.
Ось, тому ми почали розглядати гібриди. Тобто розхід там значно менше, якихось там 5-6 літрів, це, ну, це смішно. Ось, і в мене була така дуже давня мрія, це Ford Fusion. Насправді я дуже хотіла білий. Є нюанс.
Щось придумаю.
Є нюанс, так. Ось, але відверто скажу, з Америки ми боялися брати через те, що в мене в чоловіка Audi e-tron.
Угу.
Півроку тому його пригнали, і досі він ремонтується. Там удар був дуже сильний в праву частину авто, крило, ну тобто там колесо зігнуте.
Ого.
Ми були дуже недосвідчені, і ми взяли перше, що красиве, ціна там теж була ніби непогана, ось, але вона досі ремонтується і, знаєте, це такий кіт в мішку, тобто це ризики.
Ой, ну так, це вже. Угу.
Ось, але ми дивилися в Україні на Ford Fusion, і ціна також кусається, так.
Кусалась.
Ось, тому нам порадили Степана, ми до нього звернулися, ну, тобто мій запит був, це є Ford Fusion, гібрид, білий.
<laughs> Трошки синій.
Чуть-чуть, там намажете.
Чуть-чуть. Посинів.
Ось. І на моє дуже велике, ну, я в цьому от нуль, прям взагалі нуль-нуль. У мене чоловік трішечки мені допомагав, ми дивилися заздалегідь, дивилися, шукали, які вони взагалі є. Я хотіла ж таки, знаєте...
Стоп, стоп, стоп. Ще раз.
Що ще раз? Прошу ще раз.
Я зупинив.
Прошу ще раз. З якого моменту ще раз?
Чоловік.
Ага. Чоловік мені допомагав знайти машинку, тобто ми дивилися, шукали, знайшли такі гарні біленькі, перламутрові, я там прям марила. Ось, і звернулися до Степана з таким запитом, він нам підшукав декілька варіантів. Вони вже починався аукціон, ми вже почали, ну, тобто ми зазначили суму, ми зазначили пробіг, Колір, що це має бути обов'язково гібрид.
Угу.
От, і було, здається, варіантів 4 або 5, але деякі з них там ціна перевищила наш бюджет, тому ми відмовилися.
Ну, там є таке.
Та. І тут в один день просто Степан нам кидає це авто і каже, у нас є дуже класний варіант, тому що це гібрид і це плагін. Тобто вона заряджається, їде на електриці 50 кілометрів.
Угу.
І ну, насправді дуже класний варіант, вона не біла. І вона вийде трішечки дорожче. Тобто у нас було питання насправді вартості, але від такого варіанту відмовлятися було, ну, та важко, але, чесно кажучи, ми деньок подумали і все-таки вирішили, що, мабуть, потрібно брати, трішечки підзаробимо коштів.
Важко.
Ось. І ми її виграли. Тобто ми її виграли, це було, я досі пам'ятаю, це було 21 лютого. <laughs> Але був нюанс. Нюанс був в тому, що на аукціоні пише, що це junk, тобто це сміття.
Угу.
А ми все, ми виграли її. І ми такі, алло, Степан, та...
І вже що робити?
Ну, коли ти в цьому не розумієшся, насправді це дуже страшно, тому що це, ми подивилися, що такі авто приїжджають, ну, повністю сміття, тобто на ній навіть їздити не можна.
Ну так. Ну так. Живого місця немає, нічого вже не буде з тої машини, по суті.
Так, і ми насправді дуже хвилювалися, видзвонювали, тому що, ну, це моє перше авто, тобто до того в мене авто не було. Це дуже, дуже така важлива подія. Ось, і, власне, ми зустрілися з Степаном, він нам все пояснив, все розказав, що ви не переживайте, все буде добре, тобто я ці авто брав, вони в хорошому стані, по документах все буде в порядку. Ось, чекали ми її, виходить, 21 лютого, сьогодні травень, ну, 2,5 місяці фактично, що є дуже швидко, тому що нам, ну, прогнозований час очікування було 4 місяці.
Угу. Але терміном задоволення, я так розумію.
Терміном, та, задоволення, тому що, та, кошти в нас були, тобто це все було нормально.
Ну, це добре.
Ось, єдиний там нюанс був, ми трішечки не розуміли, куди вона прийде, чи вона прийде в Зимну Воду, чи в Городок, чи в Львів, як її забрати, знову ж таки, евакуатором, чи ми це забираємо, чи це Степан. Потім ми це все узгодили. Дуже класний був момент. Вчора її привезли, власне. Я була на роботі, чоловік її приймав, і, значить, приїжджає евакуаторщик, мужчина, і чоловік показує, що давайте заїжджайте задом, щоб її прямо от в гараж, бо ми її тут будемо ремонтувати.
Угу.
Власне, мужчина такий, типу, а нащо?
<laughs>
Нащо прямо сюди заїжджати? Чоловік каже, ну, бо ми її будемо тут ремонтувати, ну, це ж очевидно. А він такий, та вона їде.
Супер.
В смислі їде? Ну як їде? Він таки взяв, припаркувався, виїхав нею, заїхав нею. Мій чоловік такий стоїть, каже, ні, ну клас.
<laughs> Супер.
<laughs> Моя машина приїхала як реально, як сміття, просто перенесли туди назад і досі ремонтують. От, та, ну, я не знаю, така машина буває, мабуть, раз і ніколи, тому що насправді тут удар невеликий.
Ну так, тут тільки сам бампер, фара.
По суті, бампер фари, та, ну там з нею щось тече трішечки.
Угу.
Але ми це подивимося, тобто ми самі будемо ремонтувати. Фара, до речі, є. Решітка є, вона трішки пошкоджена, але ми її замінимо, бо я хочу трішки іншу. Ну і бампер треба буде новий купити, тому що цей, ну, він в гаражі стоїть, він просто розламаний на декілька частин, там без варіантів.
Угу. Вже йому трошки не дуже.
Та й така ситуація, та. Ну, плагін. А, так я сказала, та, що це плагін. <laughs> Та, ну, колір... Я не знаю, коли от Степан нам підкинув цей варіант, я думала, тому що я ж кажу, коли їде білий Ford Fusion, я така,
<gasps> Моя мрія.
знаєте, я така, <laughs> та, у мене ще й подруга купила білий перламутр.
Ой, а він ще так блистить.
Але в неї SE-шка, а це Titanium, я перепрошую.
Але це теж блистить. Ну.
Так, тому я вирішила, що, ну, шальки терезів, та?
Угу.
Тут гібрид, плагін, 17-й рік, удар, ну, дійсно, тут просто її немає що ремонтувати, чесно вам скажу.
Скільки плюсів. Так. Мінімальний. Ну так. Тільки по суті купити нові детальки, встановити їх і там щось рішити з цим, що капає.
Та, ну, поміняти масло, розвал сходження, тобто всі фільтра, і, знаєте, таке, і білий колір, ну, це не до порівняння, та.
Ну. Ну так, не є така перевага, не є така перевага сильно той білий колір.
Та, тому, ну, машинку я задоволена, я вже просто не можу дочекатися, <laughs> коли я в неї, ну, я на ній трішки їздила, тобто тут по парковці, ну, звичайно.
Вже пробували? Супер.
Та, можемо покататися, <laughs> якщо треба. Так, тому
Та можемо проїхати, знімемо ще зразу всередині, як воно виглядає.
давайте без проблем.
Добре, а ще останнє питання. Чи задоволені ви взагалом компанією Stepanych Auto, чи рекомендували би ви своїм друзям?
Відповідь очевидна, мабуть. <laughs> Звісно, та, дуже, дуже дякую, дуже приємно, знаєте, для мене це дуже було важливо, тому що це перше авто, і це я до того відношуся, ну, тобто це власні зароблені кошти, це не якийсь подарунок, нічого такого, і ти хочеш, щоб все було от чітко, ясно, та, куди вона прийде, коли вона прийде, який час, що це там сміття, ризики, боже, що робити, як її ремонтувати.
Важливо, та. Та.
Але, ну, нам все пояснили. Тобто, та, були якісь питання, ми телефонували, десь якісь були, я ж кажу, незрозумілості з доставкою.
Угу.
Вони були, насправді, не все було ідеально. Ось, але Ну, я думаю, що всіх так, мабуть. Всі, ну, мало хто розбирається в авто, тому що якби вони розбиралися, вони би, власне, десь там самі гнали і.
Ну, та напевно, що так, кожна, та. Самі би, та.
Та, тому я думаю, що такі незрозумілості вони є всіх, але все узгодили.
Ну, це супер.
Так. Ну, всередину, так?
Та <laughs> й таке. <laughs> Так.
Так, присідайте.
Давайте ще зайдемо подивимося.
Та, може, я не знаю, як ви там собі зняли.
Давай залізай в серединку. <laughs> А ще знімеш, може, як ви залізаєте в машину?
Та, ну.
Давайте, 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 давайте. Так якось збоку.
Як воно було вдарено, що так? Мені капот?
Ну, вперед, вперед, там, ну, ліва сторона була.
Там такий салон!
Так. Там ще є така шайбочка, знаєте, коробка передач, так.
Класно дуже. Ні, ну машина дуже крута. Вам дуже пощастило.
Так.
Чесно, може.